Збираємось виїжджати на Канаду. Ковзанка, ковзанка. Така лінія. Раз, раз, а, да. Я бачу тебе, Саша, давай. Збираємось виїжджати на Канаду. Погода у нас отака, дощ. Надіюсь, що ми встигнемо доїхати хоча б до канадського кордону. О, туди нам їхати годин шість-сім, це якщо без, без пробок. Ми на service area зараз беремо собі чуть-чуть перекусити. Кавичку. My little boy. Зав'яжи шнурки. Ми по дорозі заїхали ще в одне місце, ще одну одну service area, так називаємо. Вона така трошки історична. Окей, ми приїхали в наш перший готель по дорозі до Квебеку. Виглядає він так. Тут уже зимньо, причому круто зимньо. Ціна за готель сто двадцять доларів плюс налоги. От такий номер ми зняли за сто тридцять доларів. Вимушена зупинка десь за двадцять-тридцять миль до кордону з Канадою. І як тут круто, сніг скрізь. Але плюсова температура і може бути, може бути, може бути ковзанка. Ковзанка, ковзанка. І так, а, значить, ми на, на заправці, потрібно заправити нашу машину, тому що в Канаді ціна на топливо набагато дорожча, я так думаю. Тому заправляємося буквально перед кордоном. За кордоном залишилось лічені милі. Хто в курсі? п'ять відсотків етанолу, тут немає етанолу. Не знаю, що заправляти. Погода просто нереально. Нереально, нереально. Так, отак виглядає кордон. Тут практично що пусто.
Good morning. Quick question, am I allowed to travel with this card or no? Перші слова бон... Bonjour, Квебек. Ха! Монреаль, шістдесят чотири. Це кілометри, вот. Все в кілометрах. Ну, поки що дуже мало відрізняється від, від Америки. Але відчувається, трохи відчувається. От дублюються милі і кілометри. Відчуття, що навіть в Канаді навіть туалети інші, ніж в Америці. Вони якісь такі модернізовані. Відчуття, <laughs> хотів казати відчуття, ніби попав в другу країну. Я дійсно попав в другу країну. Тут всі розмовляють виключно французькою мовою. Якщо б ви подумали, що це як в Україні, що, наприклад, всі розуміють там ту ж саму російську, то ні. Тут дуже мало хто розуміє англійську мову, хоча держава сусідня. І друга половина Канади розмовляє прекрасно англійською мовою і абсолютно не розуміє французьку. Так, ми зупинились пообідати.
Я не знаю, дивись, вибирай.
Заплатили ми шістдесят один долар канадський плюс... А, ні, це повна ціна. Так от, замовили ми отакий chicken. Chicken, салат, курочка, кола. Зараз будемо спробуємо, яка вона на смак. Саш, привіт! І що звернули увагу на одну класну штуку, яка відрізняє е, Америку від Канади, надіюсь. А, знак стояв, що права лінія закрита, і ми доїжджаємо, вже люди починають перестраюватися з правої в ліву лінію задовго до того, як е, лінія буде закрита. В Америці всі чекають до останнього, під'їжджають до там, де закрита дорога, і потім чекаємо всі в пробці дружно. Температура повітря на вулиці вже мінус два градуси. Нам залишилось до Квебек Сіті приблизно сорок п'ять хвилин, я думаю. І ми заїжджаємо у казкове містечко. Старий Квебек. Блін, я не, я не знаю, як передати ці емоції.
Ми нарешті всі заїхали у, яка ви думаєте, п'яти, п'ятизірковий готель, який називається як? Fairmont Chateau, якийсь там, пізніше розкажу. І так, ми на четвертому поверсі. Let's go. Тут така атмосфера настільки новорічна, настільки дивовижна, що її просто не передати словами, це треба бачити. Це треба бачити.
Uh, we're in a five-star hotel in Quebec, well, one of the most expensive ones in Quebec. Uh, so far, the experience felt like really, like, um, uh, how do I say this? Like royal. Everything's like golden and like, uh, it's like perfectly painted. And here's our view. It, it's really cool, to be honest.
Ми йдемо пробувати, що таке е, спа тут і басейн.
Guys, we're going in the І тут фонтан.
Температура класна, басейн з підігрівом, водичка бомба. Ми закінчили наші спа-процедури. Пішли. Треба повернути ключ і забрати нашу картку від, від номера. Боже, як тут все по-новорічному, я не просто шокований. Ми з номера визвали нашу машинку, повинно були доставити прямо під номер, вірніше під готель. Ух, на вулиці дуже зимньо. А, є і машина є, машина є. І так, поки всі сплять, зараз сім сорок шість ранку, а ми йдемо пошукати гарні місця, куди ми підемо пізніше погуляти.
Поки всі сплять, поки нема багато машин на дорозі. І подивимось, де сніг випав сильніше, де менше, де було б круто провести час. Але якщо виїжджати з казкового містечка, в якому ми зараз перебуваємо, то ми можемо бачити не все так, як кажуть москалі, не все так однозначно. Що таке е, канадський е, метрополітен? Let's go. Мені здається, що кожен куточок е, Квебеку, особливо старого Квебеку, віддає, е, пахне історією. Історія тут на кожному кроці. Мені не дозволили зняти сам потяг, тому що потрібен, потрібен акредитація потрібна. А де мені її взяти? Не знаю. Так, давайте провіримо, що тут а, цікаво ще є. Ну, наскільки тут атмосферно, я не можу. Я не знаю, чи камера передає цю атмосферу, але тут дуже круто. Не тільки метрополітен, а також автовокзал. Тому що я бачу, що тут дуже багато людей подорожують всі з величезними валізами. Канада сама по собі дуже велика країна, тому а, не завжди вигідно і, і правильно, і дешевше їхати машиною. Вийшли з автовокзалу, от, і знайшли отаку от конструкцію. Не дуже розумію, що воно означає, але може зараз буде десь допис. А, це фонтан. Ну і дуже спорний сніговичок. <laughs> Вулиці реально зараз біля десяти градусів морозу, але я так думаю, що із-за того, що ем, вологість не така велика, не так сильно не відчувається. Ранковий квебекський вайб. Готель має вісімнадцять поверхів. А, є три види е, ліфта. Один піднімається на шостий поверх, другий піднімається на сім, до сімнадцятого, і третій з сімнадцятого на вісімнадцятий. Прикралися на сімнадцятий поверх для того, щоб зняти якийсь, може, надію, що ексклюзивний контент. Ну, вірніше, не ексклюзивний контент, а гарний вигляд з вікна.
Це номера наподобі пентхаусів. І кожен номер тут, ага, ну, наприклад, зараз на, на Різдво, на двадцять четверте грудня, на католицьке Різдво, я думаю, що будуть коштувати в районі двох з половиною-трьох тисяч доларів за добу. От і цей самий Шато, Le Chateau Frontenac, Frontenac, отак називається. Що Саша сьогодні вже прогресує, <laughs> вже катається на... з такою штукою допоміжною. Кидайте курити, вставайте на лижі. З кожного магазинчику або з якогось ресторана звучить музика новорічна, на новорічну тематику. І така музика придає нереальний, нереальну атмосферу. Тут казково, тут правда казково. Та вся атмосфера новорічна компенсує, компенсує холод, купу, куча людей, всіх підвищений, підвищений настрій. Ну тут ми можемо бачити, <laughs> як, як в Україні, коли не прибирають попри дорогу сніг. І люди паркуються отак. Тут є такий е, міні-базарчик, риночок, де продаються різні штуки, але вже після, після Різдва. Є отакі пом, скриньки, відкриваєш. Оп. І така штука.
Давай, давай. Мені заборонили дроном знімати. Я чуть-чуть зняв, але прям дуже чуточку. Сказали, що це, цей будинок належить до державних е, структур, щось таке. Ми зараз з Сашом і з Нікітом, і з, з Олею йдемо на таку штуку, називається фунікульор. Да, Нікітка?
Да.
У такому казковому, казковому, казковому містечку. Якщо ви колись побуваєте в Канаді або навіть в Монреалі, обов'язково приїдьте сюди в Квебек, в Квебек Сіті. Це неймовірне місце для того, щоб відчути, що таке дух, дух Різдва. Тому що тут він передається дуже круто. Люди фотографуються, люди знімають відео, люди отримують задоволення. Саме цікаве, що я бачу тут і багато, якби, ну, мусульмани, також, напевно, що, які тут ходять тільки тому, що тут гарно. І атмосфера, е, яка, яка про себе, сама про себе говорить, незалежно від вашої релігії, віросповідання. Навіть, <laughs> навіть мені тут круто. Ти бачиш, що там є Санта-Клаус?
Да.
Запитай його, чи він тобі твої іграшки залишив у дома, чи, чи у нас там у Томс Рівер, окей?
Merry Christmas.
Мерзли від морозу. І Саша, і Нікіта. Ми всі червоні, да, лиш нема. Йдемо вечеряти. Сьогодні вже класна погода, ми вийшли на прогул... прогулку. Прогулка? Прогулянка? Прогулянка. От тобі і контент українською мовою. Так, от як виглядає наш готель. Це зсередини. І аж туди. Рівно перша година обіда. Обіду. Час обідати. Нам вже несуть і стейки, і чізбургери, але ми вирішили спробувати пообідати не в нашому готелі, ресторані, де ми перебуваємо, а в сусідньому, бо тому що у нас дорого, навіть не із-за того, що дорого, а із-за того, що там не смачно. І дорого, і не смачно. Тому ми вирішили вийти на вулицю і спробувати щось інакше. Останній день уже ми завтра виїжджаємо. І сьогодні пішов сніг, і погода прекрасна. І ніби каже, не їдьте додому, лишайте ще на, ще на тиждень. Але через два-три дні тут буде, тут буде дощ. Я бачу тебе, Саша, давай!
Ми вже їдемо назад додому. Хлопці, вам сподобалось?
Дуже.
Саш, тобі що сподобалось більше всього?
Готель і басейн.
Готелі, басейн і?
Що?
І готель, басейн, і ходити на вулиці.
Окей. Нікіта, тобі?
І мені подобається е, не там все.
Мені подобається все.
<laughs> А тобі, Нікітка? Все, все, що роял, да? Ні, ну в цілому було дуже круто.
Де?
Єдине, що, як на мене,
Би мама не сварилася з вами. Було б взагалі ідеально.
ні, просто завишені ціни.
Дай.
Е, кухня середня, а ціни завишені. Ну, ідеальної, ідеальної нема кухні, звісно, якщо це не ти готуєш. У нас вимушена зупинка, тому що діти хочуть в туалет і пообідати. Говорили нас на, <laughs> на, на Макдональдс. Ми е, скільки могли, стільки відмовляли, але попросили ще канадського, канадського Макдональдса спробувати. Не думаю, що одно відрізняється зло від іншого, але будемо бачити. Заодно чуть-чуть заправляємося, але е, заправляю на чуть-чуть, тому що бензин в Канаді дорожчий, ніж в Америці, і мені, щоб вистачило доїхати. Да, заправочка. Дуже заправки схожі до наших українських такі. Е, не знаю, мені таке відчуття, що мені Європа ближче. Може, тому що я <laughs> не жив в Європі, не знаю. А от і свята і святих. Макдональдс. Заїжджаємо в Duty Free і їдемо додому. шість годин двадцять хвилин. Ціна на алкоголь в Duty Free а, класна. тридцять три американські долари за Chivas дванадцятирічний, який звичайний коштує в районі п'ятдесяти, а це двадцятиоднорічний, який коштує, був сто п'ятдесят два, зараз сто сорок один. Вау! Джеймсон двадцять три долари.